У Коломиї офіційно представили начальника міліції. Ним став Остап Білейчук. Ще з буремних листопадових подій і дотепер він виконував обов'язки керівника місцевого відділу.
Начальником Коломийського міськвідділу міліції офіційно призначено тридцятичотирирічного майора міліції Білейчука Остапа Романовича. Народився він у місті Коломиї, службу в органах внутрішніх справ розпочав у дві тисячі третьому на посаді молодшого інспектора служби супроводження окремої роти спеціального підрозділу міліції охорони «Титан». Пізніше працював начальником Перегінського селищного відділення Рожнятівського райвідділу, а згодом начальником міліції громадської безпеки Калущини. У дві тисячі десятому році призначений на посаду начальника міліції громадської безпеки у Коломиї, а згодом начальником кримінальної міліції. Ще з буремних листопадових подій і дотепер він виконував обов'язки керівника місцевого відділу. Приємну місію з представлення виконав головний міліціонер Прикарпаття Микола Семенишин.
Остапа Романовича Білейчука призначено начальником Коломийського міського відділу. Результати роботи вашої службової діяльності сьогодні не лише мене задовольняють, а задовольняють громаду Коломийщини, тому що згідно рейтингу Коломийський міський відділ сьогодні на першому місці. То я думаю, поаплодуємо цьому. Хотів би вручити оці квіти вже ново, ново, новоспеченому або просто перевіреному в боях вашому, нашому керівникові. Хотілося б, Остап Романович, вам побажати лише одного – залишатися самим собою, залишатися відданим присязі народу України, виховувати таких самих Остапів Романовичів, які є такі харизматичні, патріотичні, порядні люди, як ви. Хотів би подякувати особовому складу, який сьогодні не словом, а ділом підтримував Остапа Романовича. Хотів би подякувати всім, хто сьогодні в цьому залі. Сьогодні втримати оперативну обстановку на території Коломийського району треба мати певні якості, в першу чергу людські і професійні. Тому, будь ласка.
Привітати Остапа Білейчука завітали керівники міської та районної влади, міжрайонний прокурор Іван Ветрикуш, голова міськрайонного суду Володимир П'ятковський, начальник Коломийського С Б У Роман Парфан, військовий комісар Олег Пархоменко, самооборона міста та ветерани органів внутрішніх справ.